Екологічне звільнення.
Це велика проблема, коли вона йде, то нібито нам вже стає все рівно, які ми в їх очах.
Це найбільше важливо роботодавцю чи працівнику.
Наша організація себе, може, не дуже коректно якось повела, власне, його за це звільняємо, і про вашу особисту репутацію як керівників.
Шановні глядачі, вас вітає програма U-LEAD з Європою, і це наш черговий дуже місцевий подкаст, який ми записуємо в рамках великої серії, присвяченої управлінню людськими ресурсами та управлінню персоналом. І сьогодні ми будемо говорити вже зазвичай з нашою експерткою з ейч ар-менеджменту Анастасією Журавель. Анастасія, вітаю!
Вітаю.
І тема нашої сьогоднішньої розмови, вона насправді дуже серйозна. Ми будемо говорити про екологічне звільнення.
Угу.
І чомусь так сталося, що цю тематику зазвичай або оминають взагалі, або, якщо ж все ж таки говорять, то здебільшого в аспекті саме дотримання і забезпечення законності.
Угу.
А, але я б хотіла, щоб ми поглянули на це питання глибше, воно насправді є більш глибоким, і поговорили про екологічність під час звільнення.
Угу.
А, тому моє перше питання про те, що ж це таке, а, для того, щоб наші глядачі розуміли, що це все ж таки більше, ніж просто про букву закону.
Угу. Так, це точно більше, тому що е, часто ми можемо оминати е, цей процес, тому що він нібито за замовчуванням пов'язаний з якоюсь драмою та з якимись неприємними емоціями, і нам простіше буває як то відрізати і все. Але треба не забувати про те, що е, кожен працівник, навіть коли він виходить з нашої організації, він продовжує на неї впливати. Тим, чим він ділиться, які його враження. І звільнення насправді дуже недооцінена тема, тому що ми часто думаємо про те, як наймати людей, як їх там адаптувати, але чомусь процес звільнення залишається якось десь за лапками. І це велика проблема, тому що, не дивлячись на те, що людина може з нами мати досить хороший досвід взаємодії, але навіть психологічно вона запам'ятовує найбільше те, що з нею трапилося в останню чергу. І ми часто спотикаємося саме на процесі звільнення, забуваючи про те, що ем, якби треба віддати належне, подякувати та зрештою людині за спільну співпрацю. І екологія тут полягає в тому, щоб ми ем, зробили все можливе для того, щоб цей процес став комфортним для обидвох сторін, і для тієї людини, яка йде, і для нас. І тут неважливо, хто саме прийняв рішення. Сам працівник іде, чи ми приймаємо рішення, ми повинні Цю сервісність, про яку ми так червоною ниточкою та говоримо, зберігати і в цьому процесі, бо тоді виходить дуже дивно. Тобто ми, коли людина з нами працює, ми по відношенню до неї можемо бути сервісними, там, турбуватися та про якісь її потреби і все інше, а коли вона йде, то нібито нам вже стає все рівно. Ну і це не дуже далекоглядно, тому що, по-перше, ми ніколи не знаємо, коли нам ця людина зможе навіть бути потрібною, і це дійсно факт, вона може, зрештою, нам рекомендувати своїх друзів на закриті вакансії, вона може якось ще долучатися, можливо, нам ще знадобиться її допомога в якихось питаннях, але якщо ми, ну, так скажімо, не дуже по-людськи прощаємося, то у нас просто ці можливості для нас взагалі закриті, і вони продовжують впливати, ці люди, на наш бренд, на те, які ми в їх очах. І тому дуже важливо до цього процесу ставитися не менш відповідально і робити все від себе залежне, щоб всім було окей. Це, як знаєте, треба вміти прощатися навіть в особистому житті, правда? І це вміють робити не всі, але в контексті роботи, ну, треба вчитися, тому що зараз діють правила такої от людиноцентрованості, і це все має значення.
Так, абсолютно, але я б тут хотіла ще сказати, що це важливо все ж таки не лише для роботодавця, а й для самого працівника.
Угу. Угу.
Та? На це важливо звернути увагу, тому що, як ви сказали, у нас, можливо, буде продовження історії наших а, стосунків, і а, є а, практика того, що людина може повертатися на службу в органи місцевого самоврядування, на цю або інші посади, або, можливо, навіть мати зріст.
Угу.
І так само ми з вами до цього говорили про рекомендації. До роботодавця також може звертатися за рекомендаціями, якщо ця людина буде кудись ще працевлаштовуватись. Тому все ж таки, кому це найбільше важливо? Роботодавцю чи працівнику?
А мені здається, що однаково важливо для обидвох сторін, тому що дійсно працівник може бути зацікавлений в наших хороших рекомендаціях, і тому він в свою чергу повинен теж достойно пройти цей процес. А з іншого боку, це важливо і для нас, тому що це все про сприйняття нас. І от чим більше ми починаємо, наприклад, виходити в публічний простір, в соціальних мережах, ми повинні пам'ятати про те, що наші колишні, <laughs> так скажімо, вони також там є. І якщо, наприклад, я є головою, я публікую від себе, наприклад, текст вакансії, і на мене, наприклад, підписаний хтось з колишніх працівників, з якими, наприклад, наша організація себе, може, не дуже коректно якось повела, вони тут же в коментарях можуть, до прикладу, писати якісь речі, і це буде нам дуже сильно заважати. Хтось пише, хтось просто говорить, але все рівно це все впливає. Тому, на мою думку, з точки зору репутації, що самого працівника, що організації, це має, ну, однаково важливий дуже вплив.
Так, абсолютно погоджуюся. А якщо ми говоримо про те, хто ж все ж таки має приймати це рішення і повідомляти, та, процедурний момент, але тим не менш це, я думаю, що є важливим.
Угу.
Чи це має робити ейч ар, чи це має робити безпосередній керівник та лінійний, чи, наприклад, сільський, селищний, міський голова, як там найголовніша посадова особа в громаді?
Угу. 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 Угу.
Найправильніше це, коли про рішення повідомляє безпосередньо прямий керівник. Тому що, бачите, він взаємодіяв з цим працівником найбільше, найрегулярніше, якщо так можна сказати. Він ним керував, і тому це його управлінська відповідальність. По-перше, в кожен момент часу бути впевненим, чи відповідає цей працівник нашим вимогам, і в разі, якщо він їм не відповідає, то саме прямий керівник повинен повідомити про це керівни-, своєму підлеглому, дати можливість йому щось скоригувати, бо це повинен бути прозорий, чесний такий підхід, та не коли ми ставимо людину перед фактом. Можливо, навіть запропонувати якусь свою підтримку і допомогу, якщо людині десь чимось складно справитися. Я як керівник йому про це повідомляю, ми домовляємося про якісь дії, які треба відкоригувати, визначаємо час і далі дивимося на динаміку. І тоді я як керівник і можу прийняти рішення, чи зрештою ми можемо продовжувати співпрацю, чи ні. І я повинен про це і повідомити. Багато керівників уникають цього, тому що їх також, ну, не вчать надавати зворотній зв'язок коректно, і вони можуть або побоюватися реакції людини, або не знайти потрібних слів, і тут також треба якби до цього моменту готуватися. Але це відповідальність безпосереднього керівника. ейч ар тут він може виконувати роль, скоріше, такого технаря процесу, тобто він може цей процес якось описати, наділити е, там, міських голів, наприклад, інструментами, як це правильно робити, як правильно комунікувати, як правильно надавати зворотній зв'язок. Ну, але тільки керівник приймає це рішення стосовно своїх підлеглих, і він повинен повідомити. Це максимально правильно. Ще й тому, що у працівника може бути недостатньо розуміння, часто так буває, особливо, якщо цьому не передували зворотні зв'язки, що саме з ним не так, чому це рішення прийнято. І він може задавати питання, а крім прямого керівника, на ці питання ніхто найкраще не відповість.
Так, і тут ми вже з вами почали говорити про правильність і коректність формулювання. Та?
Угу.
Як варто це описати для того, щоб це не звучало просто там сухо, да? Повідомляємо вас, наприклад, про звільнення згідно зі статтею такою-то, такою-то.
Угу.
Та?
Угу. Угу.
А що є все ж таки такі інструменти, лайфхаки для того, щоб ми могли пом'якшити це повідомлення. І насправді це є важливим, я думаю, як якщо це повідомлення надходить від роботодавця, так само, а якщо рішення приймає працівник, а він теж може прийняти таке рішення та залишити роботу, то теж важливо, щоб і формулювання з його боку було теж таким коректним і екологічним.
Угу. Угу. Ви знаєте, тут що в одно, що в одній, що в іншій ситуації є дуже важливим можливість регулярного спілкування. Тому що для того, щоб ось це фінальне формулювання не було травмуючим, чи якимось жорстким, чи сухим, то тоді до цього має відбуватися вже якесь спілкування, щоб це ні для кого не було якоюсь таємницею чи новиною, яка от просто нам падає на голову, і ми думаємо, боже, що з цим робити. І тому є такий один із основних управлінських інструментів, як такі от розмови один на один, і насправді вони мають бути щомісяця з кожним підлеглим. Це можуть бути короткі розмови, але навіщо вони нам потрібні? Щоб ми хоча б раз на місяць переконувалися в тому, як людині з нами працюється. Можливо, в неї є якісь незакриті моменти, можливо, вона хоче чимось поділитися, можливо, її щось турбує. І тоді у нас, як у керівників, з'являється можливість на це повпливати, чимось допомогти, щось вирішити. А якщо ми цих зустрічі не проводимо, виходить, що у працівників геть немає, тобто ми їм навіть контекст не створюємо, де вони могли б завчасно поділитися з нами про свої наміри.
Проблематикою.
Так, і тоді, виходить, звісно, у людини це накоплюється, ну бо, вибачте, розраховувати на те, що всі працівники дуже свідомі, проактивні, що вони будуть, там, щось трапилося, вони одразу підуть керівнику і скажуть, як воно є. Ні, звісно, більшість людей накоплюється всередині, а потім ми дивуємося, як же ж так, що ж це таке рішення було прийнято, а він вже там з цим рішенням, статистично, до речі, людина дев'ять місяців виношує рішення про звільнення. І якщо у нас немає інструментів, як би ми взагалі з ним спілкувалися про це, то тоді, звісно, це не окей. А щодо того, як, ну, можна по, по, пом'якшити, та, так скажімо, формулювання, то тут перше, що важливо пам'ятати, це дякувати за роботу. Це можна повідомити про те, що, наприклад, ми тривалий час, на жаль, нам не вдається виходити на очікувані результати роботи, або там Анастасії не вдається виходити на очікувані результати роботи. Ми про це говорили, тобто ми цьому рішенню передували якісь наші розмови, тобто, щоб ми для команди, яка залишається, дали їм розуміння, що ми контролюємо цей процес, і ми і працівнику давали можливості, та і так далі, щоб вони не думали, що їх можуть звільнити одним днем. І тут от подякувати, потім знайти слова, дійсно, я би взагалі уникала цієї історії там за статтею звільнення, знаєте, тому що це, ну, можливо, можливо, це має місце, я тут якби не, ну, не, не принципово, та моя позиція, але...
Ну, це ми більше повертаємось до, до того, як кадровики саме мають да, це оформлювати документально, по документах це має так проводити, але є неформальне спілкування, яке є не менш важливим.
Так, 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 так. Так. І це, до речі, сто відсотків. Ці речі просто можна розділяти, одне іншому не заважає. Звісно, ми все маємо проводити згідно чинного там трудового законодавства, питань немає, тільки так. Тому важливо розділяти трудове законодавство, якому ми, звісно, маємо слідувати, але при цьому ми ж, ну, іноді можемо не обов'язково спілкуватися та тим, як, таким, такою мовою, як у нас там в документах. Ми спілкуємося якоюсь такою звичною для нас мовою. Тому тут ніщо нам не заважає намагатися знайти таке формулювання, яке не ранить людину, але з іншого боку дасть розуміння нашій команді, за що саме ми звільняємо, бо це важливо, тому що для інших це теж носить такий, ну, трошки дисциплінарний аспект, і вони краще тоді розуміють, що ага, в цій організації можуть звільнити за ці речі, наприклад. Та?
Угу.
От, і, ем, тобто це навіть ем, стає більш зрозумілішою система координат наша. І, і для інших тоді все прозоро, ясно, і для цієї людини, яка йде, не так боляче, і тоді ми тут, до речі, менше буде якихось пліток, конфліктів, скандалів, що дуже часто супроводжує процес звільнення.
Так, от, до речі, про такі, скажімо так, внутрішні ситуації, які можуть виникати в процесі звільнення і які нам варто контролювати. Чи є теж якісь поради з вашого боку, що ще необхідно зробити під час того, як ми звільняємо, наприклад, члена колективу, та він працював в великій команді, і як, наприклад, повідомити цій команді про те, що від нас хтось йде?
Угу.
А чи варто, можливо, запропонувати ще якусь свою допомогу цьому працівнику, який йде? Чи не варто цього робити?
Угу. Ем, так, команду треба тримати в курсі, і ви знаєте, чим швидше ми будемо повідомляти про це рішення команді, тим краще, тому що з мого досвіду я помітила наступну історію, що якщо ми нібито намагаємося оберігати команду, не повідомляти їй неприємних якихось моментів, чи слова не можемо підібрати, там, не хочемо на це витрачати час і так далі, то що відбувається? Люди будуть закривати для себе недостаток, ці, недостатність та, цієї інформації, і як вони це будуть робити, нам може просто не сподобатися. Тому що вони будуть додумувати, так ми влаштовані, вони будуть шукати якісь там, знаєте, підводні камені, чому насправді цю людину звільнили, я там щось чув і так далі. І для того, щоб цього уникнути, давайте просто тримати в курсі нашу команду будь-яких наших, наших рішень, і хороших, і, можливо, не дуже приємних. Та? Це важливо, і це відповідальність кожного роботодавця – забезпечувати єдине інформаційне поле, навіть по звільненню. І стосовно того, зараз, стосовно того, які там інструменти, да?
Щось допомогу запропонувати?
Ага, да. І стосовно того, чи варто пропонувати допомогу, тут ще залежить від того, чому саме ми прощаємося з людиною. До, бо, бо якщо, наприклад, нас працівник суттєво підвів, наприклад, або він там, не знаю, нас обманув чи ще щось, то, звісно, ми тут можемо собі дозволитися рухатися, ну, відносно сухо по процесу, та, тому що він свідомо пішов на порушення якісь, та, він це розумів, і ми, власне, його за це звільняємо, і тому якби тут не обов'язково якось там сильно ж йому приділяти час. Але для дев'яноста відсотків випадків, то так, звісно, ми можемо запропонувати допомогу, бо люди можуть працювати з нами тривалий час, і вони вже й забули, як робиться те резюме, наприклад.
Угу.
Можливо, можемо їм запропонувати там, сказати їм, що слухай, там, не хвилюйся, ми тобі дамо хороші рекомендації, ми там тебе можемо підтримати. Ейч ар можуть навіть іноді підготувати до проходження співбесіди, чи порекомендувати десь серед своїх спільнот, своїх колег ейч ар комусь ще цього працівника. І це нормальна практика, бо це теж, знаєте, про Наш бренд як роботодавця. І коли ми робимо від себе все залежне, то і ми спокійні. І, знаєте, це як такі <laughs> круги по воді, коли ми кидаємо камінчики, от що далі відбувається? Тут те саме. Тобто ми можемо, знаєте, просто за статтею звільнити і попрощатися, а коли ми ставимося дуже сервісно до людей навіть в цьому процесі, турбуємося про те, як ми про це будемо говорити, кому, щоб це було вчасно, щоб це було екологічно, це зовсім інша історія. І, до речі, це і про вашу особисту репутацію як керівників, бо ви, ви, ви берете дуже активну участь у звільненні, і тому в кожен момент часу, будь ласка, також піклуйтеся і про те, як ви сприймаєтесь, та, як керівник, бо ви тут відіграєте таку першу скрипку, та я думаю, що кожному з нас все-таки хотілося б, щоб зворотні зв'язки по нам особисто також були позитивними і такими адекватними, як мінімум. Так?
Так. Анастасія, як завжди, дуже вам дякую. Думаю, що сьогодні у нас вийшла така доволі відверта розмова, але, безумовно, корисна, тому що ця тема зазвичай не обговорюється, але питання, воно глибоке і потребує дослідження, тому сподіваюся, що наші глядачі зроблять максимум для того, щоб ті процеси, які відбуваються під час припинення трудових відносин, дійсно були екологічними.
Дякую вам. Угу.
І це є важливими і для роботодавця, і для працівника.
Угу.
І нагадую нашим представникам органів місцевого самоврядування про те, що ви завжди можете звернутися до ваших регіональних офісів в ваших областях для того, щоб отримати додаткову підтримку. Ми завжди готові це зробити для вас. Ну і залишайте свої коментарі під цим відео. Для нас є важливою ваша думка завжди. На все добре.